Обирайте обов'язково для першого післяпосного шашлику правильне м'ясо. Нехай це буде краще менше, але якісніше, здоровіше. Наприклад, найкраще м'ясо, яке вирощується у нашому господарстві, м'ясо мангалиці. Подивіться, будь ласка, який шашлик ми вже вам приготували. Він у нас завакумований, замаринований. Вам залишається тільки відрізати пакет, дістати свої шампура, дістати вугіллячко і спекти найкращий на світі шашлик. Це м'ясо має дуже знижений вміст холестерину. Воно, ви бачите, прожилочки тут прямо на м'ясі є сальце. Ми зараз будемо смажити отаке м'ясо і будемо смажити звичайну свинину. Підписуйтесь обов'язково, слідкуйте за нами, і ви побачите цю різницю. Ну, смак ми вам не передамо, але теж розкажемо, який же в смаку шашлик із мангалиці і який шашлик із звичайної свинини. Підписуйтесь, будь ласка, на Панські страви. Шашличок із мангалиці, також сало з мангалиці без холестерину, м'якесеньке, як желейне. Все це ми вакуумуємо і висилаємо в будь-яке місто Новою поштою. Замовляйте, там номер телефону у нас є в шапці профілю каналу. І ми вам обов'язково таке надішлемо, таку смакоту, здорове, якісне, натуральне і екологічне. Свинка росла в нашому господарстві, їла тільки сінце, тільки травичку, тому такого в магазині ви точно не знайдете. Бережімо одне одного і наші традиції.